Поверніть героїв живими. Дружини та матері військовополонених вкотре хочуть, аби про їхніх чоловіків та синів почув увесь світ, а представники всіх гілок влади добились обміну. Зі свого боку, ці жінки щотижня влаштовують акції у середмісті Хмельницького. Такою є їхня війна. Аби надати більшого розголосу, почали працювати в іншому інформаційному полі. Нещодавно волонтерки повернулись з Польщі. Розповідають, у Любліні були 3 дні. Там спілкувались із громадою та намагались достукатись до іноземців, адже живучи в спокійній країні, важко усвідомити усю біду українського народу.
Немає спокою в Україні, немає спокою ні в одному місті України. І ми просто кричимо це на всю Європу. Залучаємо. Я організувала там таку телеграм-канал такий українців в Любліні, і ми намагаємось долучати їх до усіх акцій.
Волонтерки в Польщі організували благодійний ярмарок. Іноземцям продавали фляги, гранатомети, шоломи, які були розмальовані дітьми зі всієї України.
Де ми зібрали близько 40 тисяч гривень, це в злотих, і на ці кошти будуть спрямовані на купівлю бандеропавера для наших військових.
Кошти виявилось збирати легше, ніж доноситься реальна ситуація на фронті.
Практично всі, хто з нами мав комунікацію, вперше чули про Оленівку, про теракт, який вчинила Російська Федерація на території тимчасово окупованій Оленівки, де живцем загинуло більше 50 наших захисників.
Але значно більше наших військових перебувають у полоні. Дізнатись інформацію про них вкрай важко рідним. Наш ворог її приховує, аби створювати психологічний тиск. Проте наші жінки продовжують вірити і чекати кожного воїна. Головне – це підтримка влади і сприяння повернення наших захисників додому. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».